Доброго дня, вітаю всіх. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Купив кілограм рульки за копійки і хочу зробити шикарний рулет. Для цього помили рульку. Відрізаємо кістку. Даємо чайну ложку солі. Не чайну, столову. Даємо сухого чеснику до смаку, хто як полюбляє. Гірчиця французька, даємо чайну ложку, натираємо теж. Тепер додаємо моркви. Додаємо перцю теж до смаку. Тепер закручуємо. Загортаємо в фольгу, загортаємо в плівку. Ставимо рульку в каструлю з водою, включаємо газ і після того, як закипить, тримаємо 2,5 години ще. Поставили під прес на 2 години і після того смакуємо. Всім приємного апетиту. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі.